Скільки грошей ти зможеш заробити, якщо відмовишся від кави? Давай порахуємо. Кава хай коштує два долари, і в день ти будеш відмовлятися від двох, щоб заробити більше. Це буде чотири бакси на день, а значить десь сто двадцять щомісяця. Ти точно шариш, що робити, вкладеш їх в вигідну в нерухомість під двадцять річних. Заробиш цілі двадцять чотири долари за наступний рік. І інвестувати з таким низьким чеком будеш у щось максимально мутне і непрозоре. Бо в кожному класі інвестиційних активів є свої закони, свої найкращі практики. В якісь можна ефективно вкладати і п'ятдесят, і сто баксів, а якісь стають ефективними тільки на дистанції в десятки років або на сумах в десятки тисяч доларів. А в якісь інвестиції не варто лізти ніколи, нікому і ні з якими сумами. А список найкращих інвестицій на будь-який смак і будь-який гаманець, як завжди, за посиланням в описі профілю.